Добрий день, шановні члени виконавчого комітету та запрошені. На засідання виконавчого комітету міської ради прибуло 23, да, чоловіки з 35 членів виконавчого комітету, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Пленарне засідання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні члени виконавчого комітету, прошу вшанувати хвилиною пам'яті наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за нашу вільну незалежну Україну.
Шановні колеги, порядок денний, регламент роботи засідання та проекти рішення у вас на руках на паперових носіях. Пропоную засідання провести за одну годину. Будуть інші пропозиції? Прошу проголосувати за даний порядок денний. Хто за? Проти, утримався. Шановні члени виконавчого комітету, розглянемо перше питання порядку денного про затвердження обсягу відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення КП «Міськводоканал» Баштанської міської ради за квітень 2025 року. Інформує Буквічова Світлана Вікторовна. Прошу.
Доброго дня, шановні члени виконкому. До вашого розгляду надається проект рішення про затвердження обсягу відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення КП «Міськводоканал» за квітень 2025 року. Всього до відшкодування різниці з бюджету Баштанської міської територіальної громади становить 456 тисяч 692 гривні 15 копійок. З них сума відшкодування за водопостачання становить 394 тисячі 426 гривень 65 копійок, на суму води 26 тисяч 295,11 кубічних метрів, а також сума до відшкодування за водовідведення становить 62 тисячі 265 гривень 50 копійок на суму стоків 6226 і 55 кубічних метрів.
Будуть запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання про схвалення звіту про проведення зонування території Баштанської міської ради за ризиками надзвичайних ситуацій. Драгуновський Володимир Вікторович, прошу.
Добрий день, шановні члени виконкому. Шановний Олександр Анатолійович, дозвольте коротенько проінформувати про цей звіт. Значить, цей звіт зроблений за вимогами постанови Кабміну від 25 року, 4 квітня. Значить, в ньому коротенько що зазначено. Ну, якщо ви, ну, ми, звісно, його не розпечатали всім, там 35 листків тексту йде. Це як ото маленький курсовий проєкт. Значить, в ньому йдеться мова, що Баштанська міська рада, громада, скільки в неї населених пунктів, які населені пункти, які площадя, скільки народу. І проаналізовано на протязі останніх там 20-30 років по виборки із управління цивільного захисту були всі нещасні надзвичайні ситуації, які були на території нашого району. Значить, там були вітрові, відключення світа, заморозь, налипання мокрого снігу, обрив проводів, також вимерзання посівів. <clears throat> Ну, це такі конкретні надзвичайні ситуації, що стосувалися нас. Взривів як такових на небезпечних об'єктах у нас не було. Ну, там написано усе по небезпечних об'єктах, які знаходяться у нас на території. Це у нас знаходяться заправочні станції, знаходяться у нас два таких великих об'єкта, один вже не функціонує, це Баштанський сирзавод і також маслоцех «Олійниця», яка знаходиться на території громади, тобто, ну, на протязі, на розстоянні 1 кілометра від населеного пункту. Якщо буде там вибух, то також будуть значні, ну, наслідки, як матеріальні збитки, також екологічні наслідки. <clears throat> Значить, якщо проаналізувати, ну, не буду внедрятися в подробності, кому треба, скинемо на електронку, почитаєте. Значить, да, по Баштанці можна зробити такі виводи, що у нас зонування, яке проведено по території Баштанської міської ради за результатами ризиків надзвичайних ситуацій, пов'язаних з наявністю підвищеної небезпеки об'єктів, а також впливом небезпечних геологічних, гідрологічних та метеорологічних явищ і процесів, свідчить про таке, що територія громади знаходиться Ну, в помірній зоні. На території громади ризик виникнення надзвичайних ситуацій техногенного, а саме з наявністю об'єктів підвищено, вважається помірним допустимим. За період експлуатації аміакопроводу, я не сказав, що аміакопровод у нас також є на розстоянні 23 км, він проходить, у нас також надзвичайних ситуацій не було. Значить, потребує проведення наступних заходів: організаційний, аналізаційний облік, організаційно-технічні системи надзвичайних ситуацій. Знаєте, що ми МОСУ запровадили, що у нас воно буде, ми будемо наш народ, ну, як то сповіщати про ці надзвичайні ситуації, які, не дай Бог, можуть виникнути на території нашої громади. Значить, у випадку реконструкції, перепланування, капітального ремонту приміщень необхідно виконувати протипожежні вимоги, певні нормативні документи з цієї області. Ну, коротенько тут все це розписано. Протипожежне забезпечення, територія також должна мати матеріальні ресурси у вигляді матеріального резерву, який у нас також створений на території міської ради. Ну, що касається ризиків надзвичайної ситуації природного характеру, пов'язаної з сильним вітром, є високий, гранично допустимий та потребує відповідного реагування на проведення інженерно-технічних заходів. Метеорологічні надзвичайні пошкодження – це посіви, коли висока ймовірність, потрібно пересівати, морозостійкі культури, ну, застосовувати вчасно, пересівати, а також їх ну, брати і страхувати, щоб не було у нас нещасних випадків, які не покриваються затрати у товаровиробників. Значить, Баштанка знаходиться в зоні сильно радіоактивного забруднення та можливих значних руйнувань в 7-кілометровій зоні. Ну, раніше було по ДБН, ми знаходимося від Южноукраїнської атомної станції 90 кілометрів, а зараз, якщо враховувати небезпечну ситуацію, яка, ну, ви знаєте, що у нас зараз війна, якщо, не дай Бог, до нас щось прилітає, то у нас зона загрязнення вокруг Баштанки ще 7 кілометрів. І зона значних руйнувань виходить в самому місті Баштанка. Значить, відповідно до ДБН В1 11 12 2014 року будівництво в сейсмічних районах України із зміною номер 1 офіційно набрала чинності у 2019 році. Ця карта приложена, знаходиться в шестибальній сейсмічному районі. Значить, ну, знаєте, що п'ятиэтажки більше у нас не строїться. Ну, коротенько все, якщо треба, то ще можу тут минут 40 можна розказувати.
Є запитання?
Володимир Вікторович, а з генеральним планом узгоджено це все?
Да, це тут видержки з генерального плану, який у нас був прийнятий ще в 2019 році по місту Баштанки, також у 2019 році ми по Явкінському старостинському округу також робили. Ну, воно як би пересікається, ну не сильно.
Це тут учитуються фактори, які природне явище і техногенна небезпечність, як заправка, допустимо, ось, що у нас тут всередині Баштанки. Також просчитано, які будуть руйнування і які екологічні наслідки. Ну, коротенько все. Прошу підтримати. Да, що хочу сказати, на управління цивільного захисту ми направили, вони нам назад вернули, щоб ми, ну, зробили замічання, ми їх вже сюди примінили, ці замічання.
Допрацювали.
Да, от допрацювали. Прошу підтримати.
Є запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду третього питання про затвердження плану заходів щодо запобігання та протидію масовим пожежам на території лісових масивів природньо-заповідного фонду, в заплавах річок Інгул, на сільськогосподарських угіддях, інших земельних ділянках та екосистемах, розташованих на території Баштанської міської ради. Вікторович, прошу.
Ну, шановні члени виконавчого комітету, значить, до міської ради надходило розпорядження Баштанської міської ради і також попереду прийшло розпорядження від управління цивільного захисту від обласної ради. Значить, за номером 187, що з метою запобігання протидії масовим пожежам на території лісових масивів природно-заповідного фонду в заплавах річки Інгул, на сільськогосподарських угоддях, інших земельних ділянках та екосистемах, розташованих на території Баштанської міської ради. <clears throat> Ну, прошу заборонити відвідування лісів також, як ми кожен раз цей план затверджуємо. Це, в принципі, він кожен рік такий план робиться. Значить, він у вас розпечатаний, цей план є. Якщо брати, то тут більше 35 пунктів, він роблений типово, як у міської раді, у Баштанській громаді, районної адміністрації і обласної раді. Значить, розроблено та впровадження організаційно-технічних практичних заходів шляхом затвердження комплексних планів. Ну, тобто, ось план є, ми затверджуємо, ми пишемо виконавця і срок виконання. Розроблення, затвердження встановленого порядку мобілізаційно-оперативних планів ліквідації лісових пожеж, розробка, погодження з головним управлінням, ми будемо погоджувати з лісним фондом <clears throat> також ці мероприятия, внесення на розгляд планових запланованих комісій з техногенно-екологічної безпеки. Ну, буде у нас комісія, ось, бо ми тільки одну комісію провели. В слідуючій комісії також будемо затверджувати ці мероприятия. Створення захисних смуг по периметру об'єктів лісового господарства та природно-заповідних фондів. Ну, старости тут сидять, знають, що я кожен раз цей план направляю, а що більше касательно, це там, де у нас є лісові насадження, то є ліси, це Христофоровка, Плющівка, Піски. Забезпечення місць з'їзду на території об'єктів лісового фонду, значить, щоб туди з'їзд був для пожарних машин, щоб трактор можна було заїхати, опахати. Ну, конкретно тут 35 пунктів можна читати довго. Ну, у зв'язку з тим, що у нас Військова ситуація зараз також прошу, щоб заборонили в'їзд у ліса, щоб не було там масових гулянь і всього такого. Тому що ми заборонили купання, заборонимо і відвідування лісів, тому що заборонено воно по всій області. Прошу підтримати.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Переходимо до розгляду четвертого питання про затвердження актів комісійного обстеження об'єктів пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Руслан Вікторович, прошу.
Пропонується затвердити 4 акта комісійного обстеження. 4 акти по місту Баштанка. Місто Баштанка, Сизоненка, 16, квартира 5, Ярков Сергій Іванович, Баштанка, Українська, 9, квартира 24, Лазаричак Світлана Васильівна. І місто Баштанка, вулиця Соборна, 76, Дядик Лілія Ігорівна і Стонога Лариса Іванівна. Всі акти це по єВідновленню, вони актуальні. Для нарахування компенсації потрібно затвердити актуальні акти.
Є запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про затвердження протоколу засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу з визначення виконавця послуг із збирання та перевезення побутових відходів на території Баштанської міської територіальної громади. Руслан Вікторович, прошу.
5 червня 2025 року відбулося конкурс з визначення виконавця послуг збирання та перевезення побутових відходів. На підставі конкурсу було визначено переможцем конкурсу КП «Добробут». Конкурс відбувся, документи надані, просимо затвердити протокол. Він у вас на руках.
Є запитання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, питання, які були включені до порядку денного, розглянуті. Є бажаючі виступити? Засідання оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до побачення.
Нормально.